Всім привіт! Що потрібно знати перед тим, як інвестувати у нерухомість, щоб не втратити власні кошти? Сьогодні якраз у відео розберемо, як перевіряти забудовника, документи на нерухомість та сам об'єкт в Україні та за кордоном, на прикладі Іспанії, Польщі та Балі. А у випадках, що ви інвестуєте в токени, то і теж розберемо цей аспект. Мене звати Володимир Копоть, ви на каналі Monitor.Estate, інвестиції в дохідну нерухомість. Давайте розбиратися. Отже, як перевірити нерухомість в Україні? Ну, по-перше, треба перевірити забудовника. Перед будь-якою покупкою квартири або апартаментів варто перевіряти репутацію компанії. І не тільки репутацію, але й ще й фактичні дані. Коли зареєстрована, який статутний капітал, хто власники, ну і так далі. В цьому можуть вам допомогти такі ресурси, як, наприклад, Державний реєстр юридичних осіб України. Ви можете скористатися ним самостійно або скористатися такими сервісами, як Open Data Bot або YouControl. Ми перевіряємо, чи зареєстрований забудовник взагалі, який його статутний капітал, власники та судові справи. Також можна перевірити і навіть податкове навантаження, чи є в них податкова заборгованість. Не зайвим буде завітати на сайт НАЗК, де ми знайдемо зв'язки забудовника з політиками та чиновниками. В світлі останніх подій це дуже важливо, і це було важливо іще п'ять-сім років тому назад, а зараз тим паче. Наступний – це єдиний реєстр судових рішень. Ми перевіряємо судові справи проти забудовника чи його компанії, а також чи є внутрішні конфлікти між тими компаніями, які є власниками забудовника. Ну і наостанок я би рекомендував вам зазирнути на форуми забудовників та відгуки на сайтах аналітиків, таких як Лун точка ю а та Нерухомі. Що ж, з забудовниками розібралися, тепер давайте перейдемо безпосередньо до об'єкту. Перше, що ми маємо перевірити, це право на землю. Перевіряємо, чи є у забудовника право власності або договір оренди на землю, наскільки він довготривалий, скільки вони мають право там будувати, яке цільове призначення цього будинку. Дозвіл на будівництво шукаємо у реєстрі дозвільних документів. Там ми побачимо дуже багато цікавого, на що саме видається дозвіл, щоб не було такого, щоб у нас потім вийшло, будували садочок, так, а вийшла високо багатоповерхівка на цьому майданчику. Третій аспект, немаловажливий, це динаміка продажів та попит. На Лун точка ю а, на Flatfy точка ю а ви можете перевірити всі ціни, які були сьогодні, вчора, які, які є прогнози на майбутнє. Отже, все це ми, ви можете зробити самостійно і перевірити, а якщо ж вам лінь і немає часу на те, то ви завжди можете звернутися до нас по допомогу, і ми з радістю допоможемо і поділимося власним досвідом. Що ж, йдемо далі. Якщо ви вже маєте достатньо нерухомості в Україні і придивляєтесь до закордонних ринків, тоді варто звернути увагу на наступну інформацію. Як же перевірити нерухомість за кордоном в таких країнах, наприклад, як Іспанія, Польща і Балі? Щодо Іспанії, то я можу порадити вам реєстр власності нерухомості. Також є кадастр, база про земельні ділянки та будівлі. Всі посилання на реєстри, звісно, ви зможете знайти в описі під цим відео. Ну і юридична перевірка, де ви можете отримати виписку онлайн або через адвоката. Щодо Польщі, то в Польщі є такі реєстри, як, наприклад, Національний судовий реєстр, де ви перевіряєте забудовника.
Є так само реєстр іпотек, де ми перевіряємо обтяження, чи немає обтяжень обмежень на ваш об'єкт нерухомості. Ну і, звісно, геопортал Польщі, де інформація про землю, про цільове призначення, про площу, ну і так далі, так далі. На Балі я би радив вам звернути увагу на державний земельний реєстр. В ньому ви можете подивитися інформацію про землю, а також по номерах ви можете знайти важливі документи, що підтверджують власне право власності на цей об'єкт і ті, хто збирається там будувати. Ну і, звісно, залучаємо місцевого юриста. Важливо перевірити забудовника та правила для іноземців, тому що в кожній країні можуть бути свої правила для того, щоб купити апартаменти або вілли. Ну, моя порада, звісно, працювати через юристів або агентство нерухомості з хорошою репутацією. Не знаєте таких? Напишіть нам. Ми вас обов'язково познайомимо з нашими партнерами практично по всьому світу. Ну і третя частина нашого відео – це як перевірити нерухомість при інвестуванні через токени. Що таке токенізована нерухомість, ви можете подивитися на нашому відео, посилання є у верхньому правому кутку. Це, власне, актив, який розділений на цифрові частки, токени, які можна купити замість купівлі цілої квартири. Що ми робимо в першу чергу? Ми перевіряємо платформу. Регуляторні ліцензії. Якщо платформа працює без регуляцій, це ризик. Перевіряємо в Штатах або в європейських реєстрах. В Штатах це реєстр ес і сі називається. Рейтинг та безпека. Дуже важливо, шукаємо відгуки на рейтинг на Trustpilot. Ну і прозорість. Перевіряємо команду, юрисдикцію та правовий статус самих токенів. Крім того, нам обов'язково треба перевірити саму токенізовану нерухомість. Вся нерухомість продається через смарт-контракти. Треба зрозуміти, чи є умови виплати доходу прописані в самому коді. Юридична структура важлива, хто є фактичним власником цього об'єкту. Ну і, звісно, блокчейн-реєстр, перевіряємо, чи токен прив'язаний до реального активу, це важливо. Ну і, звісно, не можу вам не підказати корисні платформи, де ви можете перевірити токенізовану нерухомість або навіть придбати нерухомість через такі ресурси. По-перше, це RealT, це одна з найпопулярніших платформ для інвестування в токенізовану нерухомість. Українська компанія BinaryX – одна з найпопулярніших платформ для інвестування в токенізовану нерухомість. Вони мають нерухомість як на Балі, так і в Туреччині, в Чорногорії, ну, по багатьох країнах світу. Також український проект Sabai Protocol, він токенізував нерухомість у Таїланді. Пхукеті – це iconic проект, про це ми теж знімали відео, можете переглянути інтерв'ю з представниками компанії. Ну і Propy – це міжнародна блокчейн-платформа для покупки нерухомості. Отже, давайте підсумуємо все, що ми говорили сьогодні. Якщо ви купуєте нерухомість в Україні, то перевіряйте забудовника, землю та документи через державні реєстри. За кордоном використовуйте національні реєстри власності та працюйте з юристами або агентами на місці. У токенізованій нерухомості аналізуємо платформу, смарт-контракт, юридичні гарантії. Друзі, які ще країни вас цікавлять або юридичні аспекти, напишіть в коментарях, і ми зробимо окремий розбір. На сьогодні у мене все. З вами був Володимир Копоть, ви були на каналі Monitor.Estate, інвестиції в дохідну нерухомість. З вас вподобайка та поширення, а також коментар буде не зайвим, а з мене корисний контент. Побачимось!